Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви почуєте про найцікавіших пород котів. А чому найцікавіші? А тому, що деякі з них позбавлені хвоста, деякі шерсті, а у деяких ельфійські вуха. Тому починаємо. Перша кішка нас зустрічає з Таїланду. Вона називається Каомані. Найчастіше вони чисто білого забарвлення шерсті. Але це не їхня надзвичайність. Надзвичайність в тому, що їх містичні очі мають різний колір рогівки. Найчастіше один блакитний, а другий зелений або жовтий. А далі манчик. До речі, на моєму каналі є відео про манчика, тому кому цікаво, можете подивитися. Отже, манчик. Представники цієї породи кішок володіють найкоротшими у світі кінцівками серед усіх котячих. Їх лапи в три рази коротші, ніж у інших звичайних кішок. А коли вони сидять, схожі на кенгуру, повністю сідають на п'яту точку, впираються хвостом в підлогу, а передні лапки висять в повітрі. Виглядає це дуже мило. Далі японський бобтейл. Це японські кішки, яких завезли в країну з Китаю. Їх відмінна особливість дуже короткий хвіст, а у деяких котів майже повністю відсутній. Шерсть у них буває і довга, і коротка, і коротка, і довга. У Японії їх можна зустріти дуже часто, а от в Європі та Америці це рідкість. Українці, увага, український левкой. Український левкой – це гола кішка. До того ще й висловуха. Шерсті немає, а от шкіра покриває тіло складками, наче у дідка. Виглядають відверто дивно. Вуха бовтаються, але характер у них дуже хороший. Тому я завжди кажу, не судіть кота за шерстю. Чи знаєте ви цю породу кота? Американський керл. Вуха цієї породи називаються ельфійськими. Вони загинаються догори в сторону голови. А з вух стирчать густі і довгі клаптинки вовни. У підсумку такі вушка надають кішці вид ельфа. Ще вони чимось нагадують ріжки.
Сноушу – це сіамська кішка, яка зроблена навпаки. Якщо сіамці переважно світлі з темними підпалинами, то сноушу темні із світлими плямами. Останнє на сьогодні Мінскін. Представники цієї породи є гібридом. Схрещувались вони з сфінксом і манчиком, про яких була мова. В результаті кішка вийшла майже гола і дуже короткими лапками. Ось такі цікаві породи кішок. Якщо у вас якась є чи була, хоча їх важко знайти в звичайних зоомагазинах, то пишіть в коментарі, буде дуже цікаво. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!